Всім привіт! Я вже відкатав більше ніж три тисячі кілометрів на своєму електробайку. Але нещодавно, взявши його з зимнього зберігання, я трошки на ньому проїхався і почув ось такий неприємний гул. Це мене одразу насторожило, і я вирішив розібрати мотор-колесо. Попередньо я його подивився і знаю, що в нього з'їлись шестерні редуктора. Це ось такі от пластикові штучки, які купуються як замінники. І сьогодні ми розберемо це мотор-колесо і замінимо шестерні в редукторі. От я можу тако навіть сісти. Що нам, власне, потрібно для того, щоб замінити шестерні? Перш за все, це самі шестерні. Наступна річ, яка є дуже важлива, це спеціальна змазка. Про неї ми поговоримо пізніше. І інструмент, який називається зйомник стопорних кілець. Дуже важливий, інакше будете мучитись дуже довго. Всі решта інструментів — це для того, щоб розібрати сам велосипед і зняти заднє колесо. Ключ, плоскогубці, мультититул і шуруповерт, щоб розкрутити саме мотор-колесо. Отже, давайте почнемо. Зараз я буду розкручувати заднє колесо і знімати, ну а поки розкажу вам трошки про саме масло, яке ми будемо використовувати для змазки. Перш за все, звичайне мінеральне масло, будь-яке масло на мінеральній основі, це такі як і літол, і солідол, і змазки, наприклад, для редуктора перфоратора, вони тут не підходять. Не підходять через те, що у нас є тертя різних матеріалів, таких як сталь і нейлон, тобто пластмаса. І, відповідно, нам треба інший тип змазок. Такими змазками є синтетичні змазки літієві, які рекомендує виробник мотор-колес. Виробник, звісно, не каже нам, які конкретно використовувати змазки, тому треба виходити з загальних вимог. Тобто, що у нас масло буде використовуватися для змащення механізмів, в яких є тертя між різними матеріалами – пластик і метал. Щоб вам не витрачати час, шукати, яке масло вам використати для вашого мотор-колеса, я в описі залишу декілька варіантів. Що буду використовувати я? Я буду використовувати мастило Mobil Grease X H P двісті двадцять два. Ем, воно, в принципі, має підходити, і я впевнений десь на сімдесят відсотків, що воно буде добре для е, мотор-колеса. Е, ті змазки, які на сто відсотків підходять для мотор-колеса, вони, я знаю, які вони є, але знайти їх доволі складно. Проте, назви їх я залишу в описі під відео. Можеш це зняти теж.
Ну і звісно, перед тим, як знімати заднє колесо, треба не забути зняти підключення самого мотор-колеса. Віджимаємо і витягаємо наше колесо. Отже, що ми робимо тепер? Беремо наш шуруповерт з відповідною насадкою, і нам треба розкрутити ось ці шість болтів. Опираємося ногами в саме мотор-колесо, щоб його втримати, і відповідно вставляємо і різким рухом відкручуємо. Знялася насадка, зараз поставимо на місце. І по діагоналі робимо це. І викручуємо повністю. Наступним етапом ми беремо і розвертаємо наше мотор-колесо плюс-мінус ось таким чином. Що нам треба зробити, це легенько вдарити ось на цю вісь. Але перед тим обов'язково треба скрутити ось таку гаєчку, інакше у нас нічого не вийде. Знімаємо цю гайку, беремо молоток. Можна, звісно, через дерев'яшку, але так як вона калена сталь, в принципі, можна легенько постукувати і ось так. Оп. І ось весь механізм нашого мотору. Бачите, я тут давав таку тимчасову змазку, яка була, так як ці шестерні вже треба заміняти. Ну і переходимо до наступного етапу. Як бачите, тут у нас є стопорне кільце, і якраз для того в нас є ось цей інструмент, який його розжимає, і тоді ми можемо зняти весь планетарний механізм. Тож давайте зараз його покрутимо і спробуємо це витягнути.
Зняв я ось таке стопорне кільце. Перед тим мені прийшлось заточити інструмент, тому що він не вставлявся в ці отвори. Тепер, коли ми зняли це стопорне кільце, головне його не загубити, ставимо вниз. Нам треба зняти ось цю от муфту. Для цього є, звичайно, що спеціальні зйомники. Ну і як ви зрозуміли, у мене їх нема. То я буду використовувати підручні матеріали, буду підставляти під низ і пробувати його відповідно підняти. Приклавши трошки зусиль, знімаємо шестерні наші, і тут є первинний вал. Тут, як бачите, купа тої змазки, такої негарної. І це все тепер треба дуже гарно вичистити, поприбирати кожну зірочку. Як бачите, тут на кожній шестерні є стопорні кільця. Раз, два, три. Їх теж треба зняти. Отже, друзі, я зняв, як бачите, три шестерні я зняв, ну і одна була не дуже успішна. Тому будьте дуже обережні з цим інструментом, коли, коли знімаєте щипцями, тому що можна, в принципі, зламати це стопорне кільце. І я витратив доволі багато часу, щоб знайти йому заміну. Отже, повертаємось до нашої, до наших шестерень. Я вже встановив одну, тобто я зняв всі три, все гарненько повитирав, тобто то, що тут, щоб не залишилось ніякого масла. Те ж саме стосується і первинного вала, тобто його теж треба гарно повитирати, щоб там не було лишнього масла. Є в нас первинний вал. Що нам треба зараз зробити перед тим, як переходити вже до безпосереднього складання, це взяти масло, ось так воно виглядає, і промастити всю шестерню первинного валу. Масло тут можна не шкодувати, але з іншого боку треба дивитися так, щоб його не було забагато, щоб воно не розліталося І промазуємо всі наші шестерні. Беремо по одній, можна взяти ось так. І файно по всій нашій шестерні розмазуємо. Отже, ми змастили первинний вал і всі шестерні. Тепер наше завдання це все скласти. На валу є в нас шпонка, відповідний отвір так само є на цій металевій муфті, і ми, співпадаючи, заставляємо на місце. Є. Є. Не забуваємо також змастити нашу обгонну муфту. То беремо і туди акуратненько намащуємо наше масло і змащуємо всю так шестерню. Я думаю, що отако пальцем це набагато швидше. Ну і лишнє все нам просто можна позабирати папером, повитирати. Великої, великої проблеми, якщо там буде масло, в принципі, немає. Але щоб його там не було багато, і по мірі можливості його повитираємо. І, звісно, не забуваємо встановити назад стопорне кільце, яке було розміщено ось тут, для фіксації всього механізму. І ось воно на місці. У вас воно нікуди не вилетить. Отже, беремо тепер наш мотор і вставляємо назад в колесо. І все. Тепер треба підставити. Ставимо ще раз. Підрівнюємо і, і будемо закручувати.
Закручуємо по діагоналі, не дотягуємо одразу, наживлюємо. Ну і тепер вже дотягуємо до кінця. Ну і не забуваємо, звісно, поставити з іншого боку контргайку. Це є дуже важливо. Сильно її ключем затискати не треба, рукою дотисна і все гаразд. Ну і зараз ставимо колесо назад в велосипед і будемо тестувати. При установці дуже важливо має значення, куди виходить кабель. Ця вісь має розвернута бути донизу. Зараз вона доверху, тому що у нас велосипед розвернутий. І вона, коли я переверну його назад, буде знизу. Чому це важливо? Це важливо тому, що сюди може попадати вода. Якщо вона буде стояти доверху, вода капає, заходить туди і, відповідно, маємо проблеми в мотор-колесі. Одягаємо підсилювачі дропаутів. Ось так правильно. Одягаємо гайку і зверху резинову кришечку. Те ж саме робимо з іншого боку. Ставимо назад кабель, на ньому є стрілочка, і на мамі і на таті. Нам треба, щоб вони співпали. І тоді ми можемо ставити його до кінця. Готово. Перевертаємо велосипед і будемо робити тест холостого ходу. Що?
Ще разок.
Та блін, не збивай мене. Йде відео.
Йде відео.
Супер. Ну що ж, друзі, я зібрав вже велосипед, поставив колесо на місце, все підключив і зараз найголовніше. Робимо тест. І судячи по звуку, як ви можете чути, все чудово. Я думаю, що змазка сюди підійшла дуже добре і цей механізм буде служити. Обов'язково ще через деякий час я його розберу, покажу, як виглядає механізм і чи все там окей. І що б я хотів сказати наостанок, це дати декілька порад. Перш за все, ось я використовував ось такий інструмент. Тобто, якщо ви зараз побачите, він має Прямі. Я б рекомендував використовувати загнуті на дев'яносто градусів, тобто вони будуть йти ось так вниз, і ними буде легше знімати ці стопорні кільця. Також, якщо ви будете розбирати мотор-колесо, будьте уважні до них, тому що вони легко ламаються і легко, в принципі, розтягуються. Тому будьте готові до того, що вам, можливо, прийдеться їх десь шукати. І, звичайно, що треба дотримуватися певних правил, таких як старатися не закидати маслом е, сам двигун, мало ймовірно, що туди попаде, і використовувати саме масло вже перевірених брендів, які підходять для того, щоб змащувати пластикові частини і металеві частини. Це дуже важливо, так як неправильне масло просто знищить е, дуже швидко ваші шестерні, і вам прийдеться робити все з початку. Ну і на цьому все. Побачимось у наступних відео. І ще раз запишемо це вступ. Ніж три тисячі, три тисячі кілометрів.
Давай ще разок.
Три тисячі, три тисячі кілометрів. Боже, коли я записую, я нічого не можу сказати. Коли тест аудіо, я все нормально говорю. Знову за шпонку.
Яку за шпонку?
Ну, тут шпонка. Притерти. Видаляє.